А де е, цим всім повстанцям брати зброю? Я відповідав так, що ми їх повинні підтримати на певних початках і е, дати можливість діяти. Без західної зброї, тут щоб не було в нас питань. Хоча я чомусь думаю, що цього разу позиція Сполучених Штатів дещо інша, ніж була влітку двадцять третього року, і вони більш підтримують те, що зараз відбувається. А далі все. Далі вони мають е, цю зброю взяти на складах в Росії. Там її є дуже багато, що там мало зброї. Їм треба дати можливість е, просто зайти, дати можливість їх підтримати, дати їм в руки зараз зброю, щоб вони пішли, а далі вони нехай здобувають її в бою. Тобто це цілком реально. А похід Пригожина на Кремль, який не, не склався так, як би хотілося, продемонстрував, що деякі військові частини просто, ну, ховалися військові, там, де вони йшли по своєму маршруту. Я думаю, що якби вони тоді зайшли на склад якоїсь частини, можливо, якийсь би опір і був, але вони б його подавили і взяли би зброю. Але це, це системна робота. Я до чого веду, що будуть формуватися ще рухи. І для того, щоб вони формувалися, для того, щоб вони не боялись, щоб вони об'єднувалися, іде така колосальна робота. Але це дуже добре насправді.
До речі, ваш колега, військовий експерт Михайло Жирохов, каже, що цей рейд, це дослівно, це така собі проба сил, тому що наступає весна, потім літо, з'являється зеленка, з'являється більше можливостей для дій невеликими, малими групами, якими саме і діють радикали, Легіон Свобода і інші формування, тобто підготовка.
Ну, я вам скажу, що в мене є своя, своє пояснення тому, що відбувається, в принципі, із джерел наближених, зокрема, до тих, хто там бере участь в цих рейдах.
Угу. Цікаво.
Тому я, я десь усвідомлюю, що тут не тільки питання в зеленці, тут питання ще й в тому, що, по-перше, дійсно йдуть вибори і потрібно діяти доволі рішуче. По-друге, не упускати шанс на сьогодні. По-третє, ми ж повинні розуміти, що ті умови, які складаються ще в міжнародній е, кон'юнктурі, так, коли є у діючої адміністрації президента Байдена побоювання, що а, може виграти Дональд Трамп, який може зменшити підтримку України, вони е, можуть, скажімо так, опосередковано, прямо ніхто ніколи не заявить про це, але принаймні не заперечувати, не те, що підтримувати, а не заперечувати проти того, щоб якісь дії зараз відбувались, щоб спробувати змінити ситуацію на е, користь України, спробувати, скажімо, створити доволі серйозні внутрішні проблеми для Росії, щоб вони там були, тобто це, чого прагне Україна. А ми тут концентрувались на тому, щоб продовжувати захищатися і відбивати численні атаки. Тому тут є дещо більш глибинний підтекст. Зеленка так, вона, звичайно, влітку можливості для рейдів більше, я тут погоджуюсь, але, ну, це не єдина причина.
Пане Олександре, а що із оборонними фортифікаціями у Російській Федерації? Виявляється, їх не було або не були вони настільки потужні та сильні, якщо змогли прорватися крізь Білгородську та Курську області, бо у Міноборони Російської Федерації вони стверджують, що порушень державного кордону не допущено, противника відкинуто. Там традиційно вже заявили про нібито неймовірні втрати учасників рейду, включно із шістдесятьма особами, п'ятьма танками і бронетранспортером.
Справа в тому, що е, оборонні споруди вони будують постійно, і це відбувається в трьох областях прикордонних з Україною – Брянською, Курською і Білгородською. Це фіксується. Це видно, про це говорить і наша прикордонна служба. Ну, ясна річ, що намагаються вживати заходи для прикриття кордону. І я скажу, що порівняно навіть з літом двадцять третього року вони дещо укріпилися. Тобто ситуація вже зараз не така, як була, але, як виявилося, що цього, вочевидь, недостатньо, щоб утримати від таких рейдів. Я вам більше скажу, що, наприклад, на Сумщині ворог навіть дистанційно намагається мінувати наше прикордоння з нашого боку. Тобто таким чином, щоб ми, щоб спочатку наші сапери працювали, а працювати саперам подекуди складно, тому що обстріли.
Угу.
І що це означає? Це пригальмовує проведення рейдів. Вони це намагаються робити. Тобто Росія остерігається цього. Але в цьому випадку, ну, вочевидь, не все настільки захищено, як вони планували.
Що далі, з вашого огляду? Далі на Брянськ і далі по е, ближче до Кремля?
Було, було б непогано, звичайно.
До Кремля? М?
Звичайно, звичайно, було б непогано. Ну, взагалі, в наших інтересах було б, щоб якби все розвивалось так, що у нас з'явилися дійсно народні республіки на кордоні з Україною. Брянська, наприклад, Курська і Білгородська. Це було б дуже цікаво. От я прям мрію це побачити, яка ж би була реакція Путіна, так? Це ж він любитель а, створювати народні республіки, так звані. Ну от отримав би а, бумеранг.
Він любитель проводити вибори. Він постійно хоче виборів.
Да, бумеранг прилетів доволі боляче. І це було, оце мені здається, я, до речі, кажу, це най, це найдієвіший спосіб, так потрібно рухатись, тому що йти на Кремль, це, звичайно, так, але щоб піти на Кремль, треба здобути серйозну підтримку і, ну, по людях, і по зброї, треба розуміти, і щоб це було масове явище, і бажано, щоб йшли не тільки з Білгородського напрямку, а й інше. Це було б доволі таки непогано. Але я думаю, що на даному етапі, якби їм вдалося от просто утримувати навіть Білгород, і просто, от давайте уявімо, Росія би була б на розтяжці. З одного боку, витискати угруповання цих повстанців з Білгорода, з Курська чи з Брянська потребує додаткових сил, якщо там утримується. Відповідно, ці додаткові сили, вони не скеровуються на війну сюди, в Україну. Відповідно, їх, можливо, треба перекидати з інших напрямків. І це означає, що, в принципі, доволі б таки складно було. З іншого боку, не помітити цього, тобто продовжувати ігнорувати і воювати в Україні, означало би, що, ну, в принципі, Росія не проти існування народних республік, що Кремль ігнорує. З одного боку, вони хочуть приєднувати території, як Путін каже, завоюваннями думати, а тут проблема. Тому республіки – це і найдієвіший спосіб, насправді.
Сподіваємося, що Путін дослухається. Це для нього спрощений варіант.